Вони схвильовано поправляють свої шапочки і виходять на старт. І старт відповідальний, йдеться про розіграш нагород на чемпіонаті України. В басейн міста Полтави приїхали кращі атлети з різних куточків країни. Саме тут наприкінці червня відбувся чемпіонат України з плавання серед спортсменів з порушенням слуху, серед дорослих та молоді. Кожен заплив запеклі поєдинки за золото, та зрештою перемогу вибороли в п'ятдесятиметрівці на спині Надія Бондаренко, а в чоловіків Владислав Кремляков. двісті метрів батерфляєм краще проплив Данило Літвін, а на ста метрах в цій дисципліні тріумфував Ілля Султанов. Каже, зосередився на меншій кількості дистанцій, аби перемогти. На цих змаганнях я небагато виступаю. Я на минулих змаганнях багато виступав, зараз трошки менше. Мені дуже подобається цей басейн, він новий, все нове, доглядають за басейном. Софія з Харкова, вона одна з майбутніх зірочок української збірної, змагається із молоддю, і з дорослими. І там взяла два золота в ста метрах брасом і в запливі на п'ятдесят метрів у цій дисципліні.
Я дуже задоволена своїм результатом. Перше місце на сто метрів брасом. Треба більше прикладати зусиль в тренуваннях. Тренуватись, тренуватись і тренуватись. Заважають повітряні тривоги. Це все напруження. Багато зусиль прикладаємо для того, щоб тренуватись.
В інших дисциплінах перемогу в дорослих святкували Денис Наконечний, Надія Бондаренко, Максим Дудник, Ілля Ритов, Анастасія Дитяткова, Данило Літвін, Аліна Горбаньова, Анастасія Григорова, Андрій Древа, Олексій Коломієць, Владислав Кремляков, Владислав Гриценко. В естафетах перемоги здобували команди «Київ-один» та збірна «Дніпро Херсон Одеса».
Змагання пройшли на хорошому рівні. Е, Показали много молодих спортсменів е, добрі результати. Е, Була, е, основна цель була цих змагань виявлення е, молодих спортсменів нових. Вони себе реалізували. Е, На попереднє, попереднє було у нас змагання «Повір у себе». Много е, були этих спортсменів там участвовали.
Тренери кажуть, ці змагання дійсно дають можливість подивитись на нове покоління. Аліса Зіненко – одна з наймолодших учасниць. До медалей їй не вистачило трохи, але вона непогано себе показала на доріжці.
Я займаюся плаванням вже шість років, з чотирьох років. В спорті я намагаюся, щоб в мене були гарні результати.
Варто відзначити, що змагалися тут і наші параплавці, звісно, поза конкурсом, аби підтримати форму і зайвий раз мати нагоду потренуватися із сильними опонентами перед іграми в Парижі.
Всього в змаганні брали участь кілька десятків плавців. Вони представляли чотирнадцять регіонів України. Плавці дякують організаторам, Українському центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» та Полтавському регіональному центру за можливість навіть в такі важкі для країни часи виходити на блакитні доріжки і змагатися.